Друзі, мої вітання. двадцять дев'яте серпня двадцять третього року. В більшості території України пройшли опади. У мене, на жаль, не пройшли. Але у нас No-till, тому все добре, тримаємось поки що. Сьогоднішнє відео хочу присвятити темі посіву ріпаку. Я думаю, що ті, хто вже професійні ріпаководи, тим ця інформація, можливо, буде і не цікавою, а ті люди, які все ж таки починають, пробують або вже декілька років сіють ріпак, все ж таки хотів би зауважити на деяких моментах і приділити їм увагу для того, щоб, можливо, комусь ця інформація буде в нагоді. Тому, якщо ця інформація для вас цікава, поставте лайк, напишіть коментар, що цікаве, або, можливо, ви зі мною не згодні, то також пишіть коментар, ми продовжимо дискусію в коментарях. Тобто сьогодні вже там з першого серпня починаються ультраранні посіви ріпаку. Можливо, для деяких регіонів ультраранні посіви ріпаку вже почались. І я знаю, що деякі фермери вже почали свою посівну кампанію. Тобто, чому це, чому почали кампанію? Тому що пройшли опади, і ну, ми не розуміємо, наскільки, ну, коли пройдуть наступні опади. Чи будуть опади двадцятого серпня, чи будуть вони п'ятнадцятого, чи будуть тридцятого серпня. Тобто ми цього не розуміємо. Тому, коли фермер отримує вологу в ґрунті, він розуміє, що він може отримати сходи, то багато хто з фермерів приймають рішення на ультраранні посіви ріпаку. Я також е, сію, якщо в мене є волога, сію в ультраранні сроки, тому що не розумію, чи буде взагалі волога. Тому е, все ж таки, якщо ми вже прийняли рішення, що ми будемо сіяти в ранні сроки, то треба звернути увагу, який все ж таки гібрид ми будемо сіяти, тому що від характеристик гібриду залежить так, як він буде розвиватися в осінній період. Тому не всі гібриди підходять під ранні посіви. Здебільшого ранні посіви ріпаку в характеристиках гібридів починаються з п'ятого там, по десяте серпня. Все, що раніше п'ятого, вважається ультрараннім посівом. І Ну, взагалі одиниці гібридів, які пристосовані для такого раннього посіву. На, на, на що це, ну, взагалі відображається розвиток осінній гібриду ріпаку? Якщо ми посіємо ранній гібрид ріпаку в пізні терміни посіву і отримаємо пізно сходи, то ми не зможемо отримати оптимальний розвиток ріпаку з осені. Хтось вважає, або загалом вважається, що ріпак має зайти в зиму вісім-десять листів, товщина шийки має бути там вісім-десять міліметрів, і коренев, корінь має бути там десять-двадцять сантиметрів з глибиною. Тобто це там вважається оптимальним розвиток ріпака в осінній період. І якщо ми ранній гібрид сіємо пізно, ми просто не зможемо отримати таку рослину, тому що їй банально не вистачить температур для того, щоб отримати такий розвиток. І навпаки, якщо ми осінній гібрид для пізні, пізніх сроків посіву посіємо рано, то за рахунок того, що він буде активно розвиватися, ми отримаємо рослину, яка там, наприклад, буде мати там чотирнадцять-шістнадцять листків. І, і ці листки будуть великі, великого розміру, тобто ми не, не зможемо отримати гарний розвиток кореневої системи, а будемо просто вирощувати ботву. Тому дані гібриди для пізнього терміну в ранній період посіву, вони будуть потребувати більшої уваги до рострегуляції. Тобто ці ріпаки в більшості прийдеться, доведеться рострегулювати тричі або навіть чотири рази. З приводу рострегуляції, я думаю, що ми з вами поспілкуємося вже в наступних відео. Тому сьогодні більше для підбіру, підбору гібридів. Які гібриди все ж таки більш стабільні, да, це ви обираєте кожен для свого регіону, для своєї технології. У нас в нашому регіоні, ну і здебільшого по тим регіонам, які я відвідую, є лімагрейни, вони в принципі формують достатньо гарну врожайність і стійкі там до жовтухи турнепсу, це там, грубо кажучи, Так, така хвороба, вірус, вірніше не хвороба, а вірус, це новий вірус, який вражає ріпаки і може вплинути на врожайність ріпаку. Тому все більше і більше виробники насіння звертають на стійкість гібридів ріпаку до цього вірусу. Тому Лімагрейн для нас сьогоднішній вибір. Для вас, кожен із вас обирає свої гібриди, але для нас найстабільніший на протязі останніх років це Архітект. До цього був Альбатрос, якщо пам'ятаєте. В принципі, і на Альбатросах всі спробували сіяти еф два. Що стосується, які ж все-таки сіяти еф два чи еф один. За спостереженнями за останніх декілька років, якщо середня врожайність ріпаку три тонни, то ми маємо просадку три-чотири центнера в порівнянні еф один чи еф два. Кожен для себе обирає сіяти еф один чи еф два, це у кожного своя математика, у кожного своє бачення. Люди в південних регіонах дуже ризикують сіючи еф один, тому що взагалі можна не отримати сходи. Але якщо стосується сьогоднішньої ситуації, коли ми, в принципі, маємо, маємо вологу в ґрунті на більшості регіонів, то я думаю, що краще все ж таки купити еф один і сіяти в, уже в гарантовану вологу. Тому що ризикувати сіяти в сухий ґрунт, я думаю, що в сьогоднішній ситуації взагалі у нас, у фермерів, взагалі не варто. Тому я підготував площу до посіву ріпаку, але не маючи вологи, в районному центрі випало там на рівні двадцяти міліметрів вчора. В Кривому Розі опади йшли всю ніч і до обіду, я думаю, що випало на рівні тридцяти міліметрів. А на моїх полях взагалі не було вологи, тому ну, сіяти не бачу смисл, сенсу. Ну, тобто я не можу так ризикувати, сіючи зараз суху і не розуміючи, коли взагалі прийдуть опади і який гібрид обирати, сіючи в суху гру, в суху землю. Опади можуть прийти, наприклад, завтра, і сіяти треба ранній гібрид. Або опади можуть прийти в вересні місяці, і там треба сіяти гібрид для пізнього строку посіву. Тому дуже багато факторів, які впливають на майбутній врожай. Тому без гарантованої вологи я сіяти не буду. Але мій товариш, який знаходиться зовсім поруч, отримав вологу, і ми будемо там сіяти. Я вам покажу все ж таки наш посів, як ми там посіємо і які результати у нас будуть. З приводу добрив, з приводу норми висіву. Норма висіву залежить, я думаю, що, на мою думку, залежить все ж таки не від термінів посіву, а від способу посіву. На яке міжряддя ви сієте і на яку польову схожість ви розраховуєте. Якщо ви сієте в гарантований, гарантовану вологу і у вас вийде якісний посів, то можна норму зменшити. Якщо ви сієте в сухе або неякісним посівом, то я б норму не зменшував. Я б все ж таки сіяв би ті норми, які рекомендує виробник насіння. Також, якщо ми збільшуємо ширину міжряддя, то ми можемо зменшити норму висіву. Але це не, але це не, не так, що ми там будемо сіяти сто тисяч, наприклад. Хоча я в цьому році бачив ріпак уже після збирання, нараховував там п'ятдесят тисяч до збирання. Там було дуже багато гілок з нижнього ярусу, тобто він дуже був розгалуджений. І там отримали сорок два центнера. Це Олександрія Кіровоградської області. Я б не рекомендував би сіяти низькі норми, тому що ми не розуміємо, скільки у нас буде теплих днів до початку зими. Ми не розуміємо, яка у нас буде зима, і ми не розуміємо, яка буде у нас весна. І розраховувати на те, що наш ріпак гарно розгілкується, ну, це дуже відносно. Тому все ж таки рекомендації до посіву все ж таки там в районі триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят тисяч. Але кожен дивиться по своїм умовам, по, з, з власного досвіду. Можливо, хтось сіє на сімдесяте міжряддя на протязі там чотирьох-п'яти років з нормою двісті п'ятдесят тисяч і гарантовано отримує там свій бажаний врожай. Це обирає кожен для себе. З приводу еф один чи еф два сказав, що це просадка на десять відсотків, тому все ж таки еф один. З приводу добрив.
Багато хто з фермерів сіє ріпак з сульфамофосом. Тобто хоче дати і азот, і фосфор, і сірку. Це важливі елементи для посіву ріпаку, але багато хто з нас забуває за такий важливий елемент – це калій. Насправді калій доступний в ґрунті досить обмежений період часу. Чому? Тому що для нього, щоб він був доступний, треба волога в ґрунті. Якщо волога знаходиться на низькому рівні, то калій, на жаль, буде недоступний. Хоча по аналізам ґрунту він у вас може бути там на рівні там, п'ятсот, шістсот або навіть сімсот пі пі емів і, ну, на кілограм. І це, ну, цього недостатньо. Тобто він має бути доступний. А доступним його робить в ґрунті біота, а біоті треба волога. Тому якщо ми сіємо ріпак в негарантовану вологу, якщо ми не розуміємо, чи буде у нас взагалі в подальшому волога, я б рекомендував би звернути увагу на калій. Тому що калій дасть можливість ріпаку розвиватись навіть відносно вологому ґрунті. Він не буде пластмасовим, не буде наганяти восковий наліт і зберігати вологу, а все ж таки буде розвиватись. З мого власного досвіду калій дає можливість навіть в достатньо сухому ґрунті ріпаку розвиватись. Тому зверніть, будь ласка, увагу на калій. Зрозуміло, що сірка важливий елемент, зрозуміло, що важливий елемент азот, особливо якщо у вас не прямий посів або не пахота, якої ви заробили рештки на глибину там двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Тому е, азот також важливий, і ми маємо компенсувати е, азот, який буде йти на розкладання решток. Е, тому з приводу, е, з приводу посіву я побирав би там формули там дев'ять двадцять вісім двадцять вісім або десять двадцять чотири двадцять чотири, ну тобто такі формули. Сірку ми з вами зможемо, як кажуть, компенсувати за рахунок сульфату амонію в, в осінній період часу або по мерзлоталам. Тому це такі мої рекомендації. Я маю надію, що це для вас, інформація була для вас цінна. А з приводу рестрегуляції я запишу уже відео, коли ми будемо Коли ми будемо вже мати всходи і проводити цю рострегуляцію. І все ж таки по срокам сівби я б обмежився там першим-п'ятим вересня. Пізніше б вже б не планував би посів взагалі, тому що це ризиковано. Можемо отримати недорозвинені рослини, у них буде слабкий старт навесні, ну і це буде втрата врожайності. Тому, друзі, я і так вже затягнув. Всім пока, всім гарних всходів і саме головне перемоги. Перемога, тому що поки не буде у нас перемоги, у нас не буде, ну, не буде майбутнього. Все, всім пока.